Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні пропонуємо вам огляд будинку, який розташований у селищі міського типу Чорнобай по вулиці Сагайдачного Черкаської області. Друзі, не забудьте підписатись на наш канал та поставте лайк цьому відео. Продається приватний будинок загальною площею п'ятдесят квадратних метрів. Будинок містить три кімнати, окремий санвузол та кухня. До будинку заведені усі необхідні для комфортного життя комунікації. Загальна площа ділянки десять соток. На неї розташовані усі господарські споруди, що потребуються для комфортного життя. Є гараж, сарай та літня кухня. Відстань до найближчого міста п'ятнадцять кілометрів. Поруч з будинком розташована річка, недалеко знаходиться магазин, ресторан, дитячий майданчик. Друзі, якщо вам сподобалась ця пропозиція, за додатковими питаннями звертайтесь безпосередньо до продавця. Його контакти в описі під відео. Підписуйтесь на наш канал. Бажаємо вам знайти будинок своєї мрії.